Ноутбуки з процесорами Lunar Lake в європейських магазинах, розкрито специфікації ще трьох чипів Core Ultra, що відомо про R T X п'ятдесят шістдесят Laptop, як Windows покращує продуктивність чипів Ryzen дев'ять тисяч та дуже багато інформації про R D N A чотири або R X вісім тисяч, кому як подобається. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі GECID крапка com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Офіційний реліз мобільних процесорів Core Ultra двісті V від Intel заплановано на третє вересня. Після презентації чипмейкера очікується початок продажів ноутбуків на новій платформі. Деякі закордонні ретейлери вже готуються до цієї події. Наприклад, у Франції були помічені перші моделі Acer Swift S F чотирнадцять п'ятдесят один та Asus ExpertBook P п'ятдесят чотири нуль п'ять на базі процесорів Lunar Lake. Ціна ноутбука з Core Ultra п'ять двісті двадцять шість V, наймолодшим в сімействі, складатиме близько тисячі євро. Точні ціни будуть оголошені на початку вересня. Нові процесори мають вісім ядер, чотири продуктивних, чотири енергоефективних, вбудовану графіку X E два L P G і потужніший N P U-блок для прискорення застосунків, пов'язаних зі штучним інтелектом. Intel офіційно представила нові процесори для HEDT-платформи L G A сорок шість сімдесят сім W сімсот дев'яносто, поповнивши лінійки Xeon W дві п'ятсот та три п'ятсот. Обидві серії належать до сімейства Sapphire Rapids Refresh і сумісні з випущеними раніше материнськими платами за умови оновлення прошивки. Основні зміни в нових процесорах порівняно з попередниками стосуються збільшеної кількості ядер та вищих тактових частот. Однак це також призвело до зростання рівня T D P. Наприклад, для флагманського процесора серії W дев'ять тридцять п'ять дев'яносто п'ять X процесор Base Power становить триста вісімдесят п'ять ват проти трьохсот п'ятдесяти у попередника. Xeon W дев'ять тридцять дев'ять п'ятдесят X, що очолює лінійку Xeon W три п'ятсот, має шістдесят ядер із підтримкою гіпертрейдингу, сто дванадцять з половиною мегабайт кешу третього рівня і працює на частотах від двох до чотирьох і восьми гігагерц. Водночас топовим представником серії Xeon W два п'ятсот стала двадцятишестиядерна п'ятдесятидвопотокова модель Xeon W сім двадцять п'ять дев'яносто п'ять X з частотами від двох і восьми до чотирьох і восьми гігагерц. Вона також має майже сорок дев'ять мегабайт ел три кешу і характеризується двохсот п'ятдесятиватним T D P. Суфікс X вказує на розблокований множник для оверклокінгу, ну а продажі новинок розпочнуться вже найближчим часом. В митних базах з'явилися нові згадки про процесори Intel Arrow Lake Halo, які зараз проходять тестування в лабораторіях компанії. Ці процесори вперше згадувалися пару років тому, але з того часу додаткової інформації не було. Arrow Lake Halo буде оснащений шістьма високопродуктивними і вісьмома енергоефективними ядрами, а також потужним графічним блоком G T три, близьким до можливостей Intel Arc A п'ятсот вісімдесят з двадцятьма чотирма X E ядрами.
Arrow Lake Halo має стати основою для чотирнадцятидюймових ноутбуків, які будуть конкурувати з аналогами від Apple, аналогічно до того, як A M D планує позиціонувати свої Strix Halo. Надійшли нові подробиці про два процесори Intel Core Ultra п'ять та одну модель Core Ultra три двісті п'ять, які належать до нової десктопної платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять і двісті сорок п'ять отримають шість високопродуктивних і вісім енергоефективних ядер. У двісті тридцять п'ятої моделі частота пі-ядер буде коливатись від трьох цілих чотирьох десятих до п'яти і одного гігагерца, а енергоефективних від двох і дев'яти до чотирьох і чотирьох гігагерц. У Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять частота пі-ядер аналогічна, але енергоефективні працюватимуть на частотах від двох і дев'яти до чотирьох з половиною гігагерц. Обидва процесори мають рівень процесор Base Power на рівні шістдесяти п'яти ват. Молодший восьмиядерник Core Ultra три двісті п'ять отримає чотири пі ядра з частотою від трьох і дев'яти до чотирьох і восьми гігагерц і чотири і ядра з частотою від трьох і трьох до чотирьох і двох гігагерц. Його рівень пі бі пі також складатиме шістдесят п'ять ват. Скоріш за все, реліз настільних процесорів Core Ultra п'ять і три варто очікувати аж на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. I B M днями офіційно представила свої нові чипи для роботи зі штучним інтелектом, процесор Telum два і прискорювач A I Spyre. Процесор Telum два оснащений вісьмома високопродуктивними ядрами, що працюють на частоті в п'ять і п'ять гігагерц. Кожне ядро має тридцять шість мегабайт кеш-пам'яті ел два, а загальний обсяг вбудованої кеш-пам'яті становить триста шістдесят мегабайт. Віртуальний кеш четвертого рівня майже два і дев'ять гігабайти на кожний процесорний блок, що на сорок відсотків більше порівняно з попереднім поколінням. Telum два включає вбудований прискорювач штучного інтелекту, що забезпечує продуктивність до семисот шістдесяти восьми трильйонів операцій на секунду на всю систему, а також новий блок прискорення введення-виведення, який підвищує щільність передачі даних на п'ятдесят відсотків. Прискорювачі Spyre розраховані на корпоративний сегмент і забезпечують продуктивність понад триста трильйонів операцій на секунду з обсягом пам'яті ел пі ді ді ар п'ять у сто двадцять вісім гігабайт. У конфігурації з вісьмома прискорювачами в системі I B M загальний обсяг пам'яті сягає одного терабайта. Кожен прискорювач має тридцять два ядра, що підтримують типи даних int чотири і вісім, еф пі вісім і еф пі шістнадцять, при цьому споживаючи лише сімдесят п'ять ватт. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Якщо вам подобається те, що ви бачите на цьому каналі та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Donatello чи Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Деякі партнери Nvidia вже розкривають певні деталі майбутніх три де-прискорювачів, хоча до релізу ще чекати й чекати. Зокрема, компанія Shenzhen Hesi Compute під час своєї презентації поділилася інформацією про мобільний відеоадаптер нового покоління шістдесятого класу, ймовірно, GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Laptop. Ця модель використовуватиме мікросхеми пам'яті G D D R сім, а її максимальний рівень T G P становитиме сто п'ятнадцять ват, що менше порівняно з актуальною GeForce R T X сорок шістдесят Laptop до ста сорока ват. Прогнозується, що продуктивність новинки буде на рівні R T X сорок сімдесят Laptop. Раніше в мережі з'являлася інформація про те, що GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Laptop отримає вісім гігабайт G D D R сім пам'яті із ста двадцятивосьмибітною шиною. Це забезпечить пропускну здатність відеобуфера на рівні чотирьохсот сорока восьми гігабайт на секунду за умови використання мікросхем зі швидкістю в двадцять вісім гігабіт на секунду. Про GeForce R T X сорок сімдесят Super у виконанні Gaming Slim World of Warcraft Edition я вже розповідав у минулому випуску. Ця модель присвячена двадцятиріччю популярної M M O R P G від Blizzard Entertainment та виходу доповнення The War Within. І от M S I повідомила про початок продажу в Україні обмеженої серії відеокарти. Нагадаю, що особливістю новинки є її унікальне оформлення, яке підкреслює тематику гри, а технічні характеристики відеокарти відповідають стандартній версії M S I GeForce R T X сорок сімдесят Super Gaming Slim. Разом із інформацією про надходження цієї відеокарти вдалося і дізнатися квоту. І, на жаль, в Україну надійде лише двадцять одиниць цієї моделі, що робить її по-справжньому колекційною. Хоча, чесно кажучи, я не думав, що ця лімітка буде у нас в країні взагалі. Після того, як з'ясувалося, що на продуктивність процесорів Ryzen дев'ять тисяч можуть впливати різні фактори, включно з привілеями облікового запису Windows, виправлення цієї проблеми було обіцяно в оновленні Windows одинадцять двадцять чотири H два. Якщо ви забули, то в режимі адміністратора результати тестів були вищими. Оновлення двадцять чотири H два дійсно позитивно впливає на продуктивність процесорів A M D Ryzen дев'ятитисячної серії. Зарубіжні видання та блогери, провівши тестування, підтвердили, що системи під керуванням нової версії Windows одинадцять працюють швидше порівняно з попередньою версією двадцять три H два. Незалежні тести показали, що ігрова продуктивність Ryzen сім дев'ять сімсот ікс після оновлення Windows збільшується в середньому на одинадцять відсотків. А якщо у вас, як і у мене, Windows одинадцять двадцять три H два та Ryzen дев'ять тисяч, не як у мене, ви можете покращити ігрову продуктивність у Windows одинадцять навіть у версії двадцять три H два.
Для цього рекомендується встановити таке опціональне оновлення через службу Windows Update. Це оновлення містить оптимізації блоку передбачення розгалужень, які готувалися для ревізії двадцять чотири ейч два. І навіть заявляється, що приріст швидкодій можуть відчути не лише власники нових сі пі ю на базі архітектури Zen п'ять, але й користувачі процесорів з архітектурами Zen чотири та навіть Zen три. Наприклад, Ryzen сім сімдесят сім два нуль ікс у тестах демонструє десятивідсоткове збільшення продуктивності, але все ж власникам дев'ятитисячної серії це must have. Компанія ей ем ді розпочала підготовку до релізу наступного покоління процесорів Ryzen Threadripper під кодовою назвою Shimada Peak. Це підтверджують нові записи в митних базах, де зазначається, що компанія вже активно тестує зразки цих процесорів. Наступне покоління Ryzen Threadripper базуватиметься на архітектурі Zen п'ять, яка вже використовується в мобільних та настільних процесорах Ryzen. Один із нових процесорів буде оснащений дванадцятьма чиплетами, що забезпечить дев'яносто шість ядер Zen п'ять. Імовірно, це буде флагманська модель у лінійці Ryzen Threadripper дев'ять тисяч. Нові процесори швидш за все підтримуватимуться на існуючих платформах ес ті ар п'ять із логікою ей ем ді дабл ю ар екс дев'яносто і ті ар екс п'ятдесят. Зважаючи на те, що процесори Ryzen Threadripper семитисячної серії вийшли лише минулої осені, реліз наступного покоління, ймовірно, відбудеться не раніше, ніж після виходу серверних аналогів Zen п'ять. Офіційна презентація цих серверних процесорів запланована на десяте жовтня і, можливо, під час цього заходу ей ем ді поділиться додатковою інформацією про майбутній Ryzen Threadripper. Власне, давайте трохи більше про десяте жовтня, адже саме тоді очікується презентація оновлених серверних процесорів ей ем ді EPYC сімейства Turin. Ці процесори отримують до ста двадцяти восьми ядер Zen п'ять, а в серії Turin Dense до ста дев'яноста двох малих Zen п'ять сі. І в мережі вже з'явилися результати тестів, проведених у вбудованому бенчмарку севен зіп ста двадцятивосьмиядерного ей ем ді EPYC дев'яносто сім п'ятдесят п'ять, який, ймовірно, стане флагманом у сімействі Turin. Згідно з тестами, EPYC дев'яносто сім п'ятдесят п'ять показав вдвічі вищу продуктивність у порівнянні з дев'яносто сім п'ятдесят чотири, який також має сто двадцять вісім ядер. Така перевага пояснюється не лише новою архітектурою Zen п'ять, але й вищими тактовими частотами та більшим обсягом кеш пам'яті. EPYC дев'яносто сім п'ятдесят п'ять має сто двадцять вісім Zen п'ять ядер та двісті п'ятдесят шість потоків і працює на частоті до чотирьох і одного гігагерца. Він має вісімдесят кілобайт кешу ел один на ядро, один мегабайт кешу ел два, обсяг кешу ел три становить п'ятсот дванадцять мегабайт, що дає загальний обсяг кеш пам'яті у шістсот п'ятдесят мегабайт.
Давайте трохи про майбутні відеокарти від червоних, адже за тиждень трохи накопилося чуток. В онлайн-базі тестового пакета Geekbench було помічено перший відеоадаптер на архітектурі A M D R D N A четвертого покоління, яка стане основою лінійки графічних процесорів Radeon R X вісім тисяч. Ідентифікатор G F X дванадцять нуль один підтверджує приналежність до нової архітектури R D N A чотири. Для порівняння, відеоядра R D N A три мають ідентифікатори G F X одинадцять, а R D N A три і п'ять позначаються як G F X сто п'ятнадцять. Бенчмарк Geekbench виявив, що новинка має двадцять вісім робочих груп, що відповідає п'ятдесяти шести обчислювальним блокам або трьом тисячам п'ятистам вісімдесяти чотирьом потоковим процесорам, якщо A M D не змінила структуру обчислювальних блоків у R D N A чотири. Частота графічного процесора становила дві тисячі сто один мегагерц, а обсяг відеопам'яті шістнадцять гігабайт. На жаль, результати тестування поки не дозволяють оцінити продуктивність нового G P U. В тесті Geekbench OpenCL він показав результат гірший за GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят, що свідчить про ранню стадію розробки або неповну оптимізацію. Також, згідно з останніми даними для відеоадаптерів серії Radeon R X вісім тисяч, компанія A M D планує використовувати три різні конфігурації відеопам'яті, але всі вони G D D R шість. Старша модель отримає двохсотп'ятдесятишестибітну шину пам'яті та чипи G D D R шість зі швидкістю в двадцять гігабіт на секунду, що забезпечить пропускну здатність в шістсот сорок гігабайт на секунду. Середня модель теж матиме двохсотп'ятдесятишестибітну шину, але з чипами на вісімнадцять гігабіт на секунду, що дасть п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. Молодша ж модель використовуватиме ста дев'яносто двобітну шину та мікросхеми зі швидкістю в дев'ятнадцять гігабіт на секунду, що забезпечить пропускну здатність в чотириста п'ятдесят шість гігабайт на секунду. Для порівняння, поточні відеокарти R X сім вісімсот X T та сім дев'ятсот G R E мають пропускну здатність пам'яті в п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. Також стало відомо, що в лабораторіях A M D тестують чотири варіанти графічних процесорів R D N A четвертого покоління. Два з них базуються на кристалі Navi сорок вісім, а два інших, імовірно, є модифікаціями Navi сорок чотири. Щодо максимальної кількості обчислювальних блоків у складі G P U R D N A четвертого покоління поки що немає детальної інформації. Але відомо, що R D N A чотири картки отримають від сорока восьми до шістдесяти чотирьох мегабайт Infinity Cache. У відеокартах Radeon R X вісім вісімсот X T та вісім сімсот X T буде використано шістдесят чотири мегабайти Infinity Cache, тоді як молодша модель вісім шістсот X T отримає сорок вісім мегабайт цього кешу. Що стосується прогресу, то тут його немає в порівнянні з поточним поколінням. Старші моделі Radeon R X сім дев'ятсот, засновані на G P U Navi тридцять один, мають у максимальній конфігурації дев'яносто шість мегабайт кешу, а Radeon R X сім вісімсот X T з G P U Navi тридцять два обмежується шістдесятьма чотирма мегабайтами. Однак варто зазначити, що в новому поколінні A M D планує відмовитися від дизайну Multi-Chip Module для середнього сегмента.
Це означає, що кеш і G P U будуть об'єднані в єдиний кристал, що ймовірно сприятиме підвищенню загальної продуктивності та ефективності використання Infinity Cache. Micro-Star International готує до випуску одну з материнських плат для A M п'ять M A C X вісімсот сімдесят і Godlike. Офіційна презентація цієї плати відбудеться трохи пізніше, але вже зараз можна ознайомитися з її ключовими характеристиками завдяки схемі текстоліту, яку роздобув портал V C C F Tech. Материнська плата належить до формату E A T X і оснащена двадцятивосьмифазною системою живлення з силовими елементами, розрахованими на сто десять ампер. Вона підтримує встановлення до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять через чотири роз'єми та має два слоти розширення P C I Express п'ять нуль, а також п'ять роз'ємів M два для твердотілих накопичувачів, два з підтримкою P C I Express п'ять нуль та три з P C I Express чотири нуль. Також варто відзначити наявність восьми роз'ємів U S B Type-C, включно з підтримкою U S B чотири і конектора для сенсорного дисплея M-Vision. Крім того, плата обладнана восьмиконтактним роз'ємом для додаткового живлення слотів P C I Express, що може знадобитися для нового покоління GeForce R T X. Набір системної логіки A M D X вісімсот сімдесят і використовує дві мікросхеми хаба, що є продовженням архітектури попереднього покоління. А окрім того, M S I випустила нові прошивки для материнських плат із наборами логіки A M D шістсотої серії. Ці прошивки спрямовані на підвищення продуктивності процесорів Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс та Ryzen сім дев'ять сімсот ікс шляхом активації режиму зі збільшеним T D P до ста п'яти ват. Очікується, що ста п'ятиватний режим буде офіційно представлений на платах A M п'ять трохи пізніше, втім, M S I вирішила впровадити його в свої прошивки вже зараз. Ще на цьому тижні A M D офіційно анонсувала Ryzen п'ять сім шістсот ікс три D, новий процесор з технологією три D V-Cache для платформи A M п'ять. Процесор побудований на мікроархітектурі Zen чотири і буде доступний виключно в американських магазинах Micro Center. Рекомендована ціна новинки становить триста доларів США. Це вже другий процесор з цією технологією, який стає ексклюзивом Micro Center. Минулого року аналогічний статус отримав Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс три D для платформи A M чотири. Ryzen п'ять сім шістсот ікс три D оснащений шістьмома ядрами дванадцятьма потоками з робочою частотою від чотирьох і одного до чотирьох і семи гігагерц, має дев'яносто шість мегабайт кешу ел три, контролери D D R п'ять п'ять двісті і P C I Express п'ять нуль. Його T D P становить шістдесят п'ять ват, що значно нижче за сто п'ять ват у версії без три D V-Cache. Новинку можна використовувати з материнськими платами A M п'ять за умови оновлення оновлень. Ну, ви зрозуміли. Наразі Ryzen п'ять сім шістсот ікс три D пропонується в комплекті з материнською платою Asus TUF Gaming B шістсот п'ятдесят Plus Wi-Fi та тридцятьма двома гігабайтами D D R п'ять шість тисяч пам'яті за ціною чотириста п'ятдесят доларів США.
Також A M D наразі працює над новим сімейством процесорів під назвою Kraken або Kraken Point, які позиціонуються як більш доступний варіант A P U Strix Point, випущених цього літа. Ці процесори будуть оснащені вісьмома ікс вісімдесят шість ядрами, чотири Zen п'ять та чотири Zen п'ять сі, графічним блоком R D N A три і п'ять з вісьмома обчислювальними блоками, а також N P U-модулем з архітектурою X D N A другого покоління. Вони отримають контролер оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс вісім тисяч, що є кроком вперед порівняно з актуальним Ryzen A I триста Strix Point, які працюють із пам'яттю L P D D R п'ять ікс сім п'ятсот. Та, на жаль, цей тиждень не без втрат. Популярний ресурс AnandTech, відомий своїми детальними оглядами технологій та комп'ютерного заліза, оголосив про своє закриття. Сайт, який працював понад два десятиліття, був одним із провідних джерел інформації для ентузіастів і професіоналів у галузі ай ті. Причини закриття не розголошуються, але це рішення викликало сум у спільноті. Після завершення активної роботи сайт AnandTech залишатиметься доступним для читачів. Всі попередні матеріали збережуться, а Future P L C продовжуватиме підтримувати роботу веб-сайту. Форум, що існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, також продовжить функціонувати. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. А також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!